Історія.
Представся, будь ласка.
Hello, привіт, я Антон Голінко, київський басист, сесійний музикант в основному.
А в яких гуртах граєш?
Ну, наразі основний це гурт Lama, такий трошки музика нульових. Ну, там цікава історія, як я попав, да, але це не дуже важливо.
Музика нульових?
Ну, хто знає, той знає.
Ні, ти можеш розповісти.
Ну, як? Колись була така артистка, яка там в десятих зникла, а потім повернулася, і їй треба був басист. Ну, хто знає, той знає, я ж кажу. От, ну і в основному сесійно. Тобто запрошують на одну, дві, три сесії, там, скільки треба. Записи, концерти. От. Якось так.
Скільки тобі платять?
Ух. <laughs> Ну, це не секрет.
<laughs>
100, 150, 200, як вийде. Тобто це така одноразова історія.
А.
Повної такої зарплати стабільної немає ніде.
Угу.
От.
Окей, що в тебе по гітарці?
По гітарці.
Я бачу, в тебе вже чотирьохструнний бас, ми тебе засуджувати не будемо.
Yes. Ну, в планах шестиструнний, так що це все попереду. Зніму тютрок, щоб було видно. Наша прекрасна українська фірма Woodstock.
Угу.
Хто в гітарний дім заходить, то, мабуть, бачите, зараз їх там трошки менше, але коли я купляв у 19-му році, ти заходиш і все в Woodstock, басів було багато, але зараз там лише, здається, один тільки висить. Ну, хто був, той може бачив.
Хто був, той знає, хто знає, той знає.
Yes.
<laughs> Але, типу, багато хто не знає.
Да, гітарці вже років 6, здається, вона чи 18 чи 19 року випуску. Вот. Ну, все українське, крім там звучало якесь чи індонезійське, чи тут, звідки там вони його привозять.
Угу.
Фурнітурка, всі діла. Хотілося джаз-баса, а на джаз-бас тоді грошей не було, тому куплений такий Oldboy. Фішечка в тому, що він зістарений, хто любить такі гітарки.
Він, типу, релік.
Да, він релік, але от зверни увагу, оце релік <laughs> заводський, а оцей релік називається Антон Рукожоп. І здалеку, якщо не казати, що це я її просто на кафель опустив, то можна сказати, що дивіться, який фініш. І всі такі: "Єба, чувак, ти що, який?" Ще якщо тут замазать Woodstock, то ти просто кажеш Fender, і всі такі: "Да, тут оце все теж я зробив, і це все теж я зробив".
Ну, воно просто на дотик воно відчутно, тому що той лакований, а це не лаковане.
Ну, а якщо. Ну, правильно, правильно. Тобто я просто несу до Тадики на лак і кажу, що типу, чувак, зроби, ніби вона на заводі була, і все працює. От, струнки еліксир сівший, тому воно не буде супер яскраво, але я помітив, в принципі, що басисти, крім мене, багато хто не любить яскравий звук, тобто воно, в принципі, і так працює.
Я зустрічав багато хто не купує собі нові струни, а енхансери купують і просто викручують, щоб вони були дзвінки.
Ну, собственно говорячи, просто я любитель всяких типу фанків, джазів, слепів.
Типу, або так.
Там, ну, бачите, воно вже не так звучить, як хотілося би. Але це все лічиться просто новими еліксирами на півроку вперед, тому да.
Ну да, в принципі, ти перший басист, з яким я спілкуюся, який заробляє на цьому, тому
<laughs> Нас не так багато.
В тебе гітара років 6, правильно?
Десь так.
А чого ти хочеш на шестиструнну перейти, типу, якщо ти граєш таку, типу, фанкушечку і так далі, типу?
А воно, дивись, якщо грати якийсь джаз ф'южн, звернуть увагу на басистів, які працюють в цьому стилі, ну от із моїх таких героїв Джон Патітуччі. Він все життя грає на Yamaha TRB 1006, і, ну, сам такі шестерочки. І come on, в тебе ж додається низька сі і висока до.
Ну, октава, да.
Тобто відкривається як робота в нижньому регістрі, це якщо мені захочеться пограти щось тяжке. Та й, в принципі, в ф'южені бувають такі низькі звуки. І відкривається для соло більша позиція. Тобто, якщо грати всякі типу хуйні, от, то відкривається і позиційно, це трошки зручніше грати, і для композиції, для акордів.
Угу.
Тобто, в мене самі високі акорди, які є, це такі, вони такі доволі гнусавенькі.
Угу.
Відкривається трошки вища позиція, в мене, наприклад, буде якийсь там ре високий з фа дієзом тут і так далі. От. Тобто це просто розширяє мій такий композиторський, наприклад, потенціал, якщо я буду писати щось. Ну, я вже пишу, але воно так в ящику все.
Угу. Що в тебе по педальці? Це в тебе експрес-под басовий.
Yes. Така, да, їй, да, рік чи трошки там півтора, я не пам'ятаю.
Доволі свіжа педаль, до речі. В минулому році вийшла.
Суть не в тому. Ну, основна ціль була, коли я купляв його, це максимальна компактність, тому що в мене жорстко болить спина, і я так не люблю тягати gear, це просто. Я дивлюсь на чуваків з педалбордами, мені боляче.
Або Helix цей здоровенний, типу, ЛТ, причому розширена версія, який важить, типу.
Оф, будь ласка, врятуйте мене від цього. От, тому, що мені треба, в принципі, для роботи тут? Це буквально Cab 7, якщо я працюю в лінію, так, таким чином включається. Да, тобто я просто.
А Кап-7 тут завантажуються імпульси чи ні?
Імпульси тут завантажені, і в них такі трошки дебільні назви. Оце Deep, Studio, Modern. Це насправді, типу, це Ampeg, це Hartke, це там якийсь Darkglass. Це все можна подивитися на сайті, я просто конкретно не пам'ятаю.
Угу.
В основному працюю в Ampeg в Studio, тобто, якщо без нього. Ну, тобто жирок, трошки серединки, така приємна штука.
Угу.
От, і тут такий цікавий спосіб налаштування всіх цих моментів. Ну, наприклад, якщо навести на драйви, просто 4 такі по возрастаючі драйви. Тобто є буст, виходить. Такий легенький-легенький перегруз. Це те саме, що gain просто викрутить. Драйв, і теж воно, бачите, так заповнюється, як сонечко. Це можна десь там в якомусь легенькому році використати. Distortion, та сама історія, і воно все крутиться вліво. Ну і все, що люблять, зараз буде трошки гучно, тому я приберу мастер. Грязненько, в принципі.
Угу.
Це всі ваші ці м'юзи. Вбираєш все. Ну, умовний clean. Чотири компресора, і, чесно говорячи, я не студійний чувак, тому я не їбу, чим вони відрізняються. Тобто Optical.
Ну, я поняв, ти ними не сильно користуєшся, правильно я розумію?
Да-да-да. Ні, ну я викручую компресор зазвичай, але я якось працював корпорат, і я вийшов і звукачу кажу: от я зараз покручу 4 компресори, скажи, який найбільше подобається.
Чи?
І він, типу, каже, отакий. Кажу, а ну хорошо, вертаю, ставлю інший. Він каже, о, класно звучить. Тобто я ставлю якусь оптику на середину, потім ставлю LA компресор, це якийсь студійний. Потім ставлю Deluxe. Ну, цей може хіба чуть-чуть жирніший.
Угу.
І лімітер, який не зовсім компресор. Ну, тобто, Deluxe жирніший, все інше менш жирне, але я ж кажу, для роботи це десь отак ставиться і, в принципі, не трогається.
Окей, чимось за цього користуєшся?
Oh, yes! Oh, yes!
Там октавір я бачу.
Перше, що ми бачимо, це непоганий октавір, але тут немає параметрів конкретно на педальки, ні блендів, ні.
Угу. Тобто він, по суті, як дає змішаний сигнал десь 50 на 50.
Да, 50 на 50, але це все можна в прозі Poga, скачується прога, там телефон, iOS, що хочеш, на Windows можна поставити.
Угу.
І там вже можна всі бленди, всі там інший октавір можна вибрати, воно все є. Потім як growl, це теж я не дуже знаю, що це. Ну, воно ріже весь низ, тому типу.
Типа як O-ring фільтри, поняв?
Yes.
Типа або envelope.
Це я, да, добре зайшов, пояснить мені, як ця хрень працює. Така штука.
<laughs>
Да, хрень, яка з'їдає атаку повністю. Тобто.
Типа хоп. Блін, люта штука.
Да. І все, що люблять фанкери, написано монстр, але це насправді це envelope, тобто квакушка.
Угу.
Така от тема. Вот. Ну і модуляції всякі, хорусок. Тоже зараз я на максимум просто поставлю.
Ділейчики, фейзери.
Ну, це такий Пасторіус момент. Фленжерок. Да, хто знає цей ріф, пишіть в коментарі. От.
Я думаю.
Ну, фейзерок. Ну, я мало. От, і є delay, і він без пога, він без всього цього, без програми, він майже безполезний, тому що тут тільки довжину можна натапати. Типу, поставити мілісекунди можна тільки в програмі, що не дуже зручно, якщо ти виходиш на сцену, наприклад, і тобі треба там 175, і якщо ти зараніше його не виставив, то
Угу. Ну, це швидко не дуже виходить зробити.
неможливо взагалі. Тобто тобі може драмер по кліку, типу,
Угу.
І воно щось получиться, але. Ну, коротше, delay — це штука, яку я юзаю найменше.
Ну, я поняв, якась трошки дрісня.
Вот. Да.
А це що?
Це режим альтернатива. Якщо ти його зажимаєш, то всі ці кнопочки, вони трошки міняють логіку, і це перетворюється вниз, це всередину, це вверх, а це в gain.
А, в еквалайзер, коротше.
Наскільки. Да, по факту, да. І, в принципі, це єдине, що він робить. Щось цікавого, як і у всіх процах, обов'язково є тюнер. Що важливо, він дуже яскравий. Якщо ти виходиш на сцену і херачить сонце, все одно дуже видно.
А. Угу.
Бо до цього в мене був Zoom B2, <laughs> це ще демон, він коштував, я не пам'ятаю, 1500 чи щось таке.
Та він, да, він недорогий, а модуляція там залишає бажати кращого.
Коротше, да. Жахливо абсолютно. Це те саме, що для металістів якийсь Metal Zone, там ще якісь оці вокси старі.
Угу.
От, і ну, дуже, дуже зручна штучка саме для роботи. Тобто я виходжу, ми виходимо там, па-па-па-па, врубились там, якщо стоїть десь на рігі Ampeg. Я виходжу такий, типу, так, я граю ламу, наприклад, це трошки буст, трошки компресор, і пограюсь там, наприклад, з якимсь, наприклад, модерн не піде, ну, от панч. Якась така історія. Все, звукач каже, не нравиться, я щось підкрутив. Він каже, все одно не нравиться, і ми <laughs> працюємо далі. В принципі, більшість концертів так виглядають. Вот. Тобто, в чому, ну, навіщо брати таку педальку? Якщо ви граєте концерти і не хочете тягати великий rig, а ну, бас-гітара — це не електруха. Не треба 10 різних дісторшенів на конкретні там піни, не треба flanger окремо, не треба chorus окремо, не треба нічого, не треба різні гучності. Тобто, частіше за все, концерт відпрацьовується майже повністю на одному звуці. Ти вийшов, настроїв і все, типу, артистка довольна, всі довольні, весело качає, от якось так і живемо. На джемах прикольно, що там граєш якийсь там ріфак, ну це, типу, це дуже агресивно для джазу буде, наприклад, трошки компресора. От, і грається там хоп, і бистренько все це діло переключив.
Угу.
Для такого діла, ну, щоб це все переключати швидко, треба виставити пресети або купляти педалі. Пресети я виставлю колись потім, бо просто немає.
Ну, тобто тут по опціям є куди вставити, да, 3/4 можна поставити, педальки, типу, footswitch.
Yes, да, і этот самий, як він, господі, footswitch або на експресію, якщо хочеться. Вот. Отака іграшка коштує, мені вона обійшлась в 9 скількись, на всяких амазонах буде ще менше, ну, але з доставками. Коротше, десь на 220-230 доларів можна розраховувати.
Окей, в принципі, зрозуміло. Тобто вибір впав через компактність, через те, що там, типу, є всі ефектики, можна підкрутити і звучить непогано.
Так. Абсолютно вірно. Yes.
Ще щось хочеш сказати про свій став цікаве? Може там, як ти обригав його?
Про стаф, дивись.
Оцей, кстати, не ригався, а його, ну, зум я замінив, тому що він в мене жорстко впав і відвалився болтик, він так відкрився. Я дивлюсь, типу, плата вже, типу, підсохша, все вивалилось. Думаю, чувак, це точно знак, що треба купити щось нове. Хоча на зумі я колись накрутив дуже прикольний звук з цим, господи, як він називається, підшифтером на октаву вище.
Угу.
І там був, типу, ефект дефрет називався. Я не знаю, що воно робило, але воно просто гундосило трошки більше. І, типу, гундосі ще є той самий, десь в мене там, я може колись покажу, на соло дуже прикольно звучало. Тут таке зробити не вийде, і треба для цього купляти якийсь підшифтер, типу TC Electronic, там він десь, от якраз він десь 15 тисяч коштує.
Угу. Бо Digitech я бачив, теж басові роблять непогано.
Але та, тут, в принципі, та вони і Mooer теж щось робили, в принципі, да.
Та всі щось хтось роблять, типу. <laughs> Це ж таке.
Вот. То, в принципі, я його, щоб ти розумів, навіть не на всі гіги беру. Тобто буває, якщо якийсь гіг максимально лайтовий, типу джаз, халтура, там, культмотив, Буенавіста, де я там ще буваю, він там взагалі не в тему.
Угу.
Тобто ти просто...
Ну, чистого басу достатньо.
Да, ти просто приходиш і от такий звучок. Це ще просто камбар великий, а іноді ти приходиш, а там просто лінія. І, в принципі, ну окей, якщо грати якусь таку музику, все одно перекрикувати там ні труб, ні вокал, нікого не можна, то от така, в принципі, опція.
На фоні, коротше, пограти.
Да. Тобто я ніколи не був, типу, фанатом оцієї рік всякої історії, я завжди був більше якось про музику, але просто вже придавило по роботі. Тобто треба, щоб був і компресор, бо якщо ти граєш там з якимись там, от тут ампек, але є, наприклад, хардки з компресором своїм, то тоді педалька не дуже багато роботи робить.
Угу.
Але якщо приходиш там або парашний якийсь компар, або взагалі лінія, то тут от і симулятор, трошки буста, трошки все. Що ще басісту треба? Якщо звукач бачить басіста з педалбордом, йому страшно стає, що він <laughs> зараз почне робити. Вот, я приношу оце, вони такі, а що це в тебе компресор? Кажу, ну, та, по факту, да. Я не буду казати, що це прост, дивлюся, дивіться, написано компресор. Все, всі довольні. Якось так.
Я зрозумів. Ну і розкажи саме головне про свої шкарпетки.
О, є, а це ринок 40 гривень. Що ще треба для щастя?
Скажи, будь ласка, ще скільки ти прописуєш в райдері арсенівського квасу з собою?
В районі 10 літрів приблизно, щоб якщо...
<laughs> 40 хвилин.
Да, десь приблизно так. Не менше.
Все, зрозумів. Дуже вдячний тобі за огляд. Ще зустрінемось.